Урок сто п'ять. Божий спокій і радість є моїми. Божий спокій і радість твої. Сьогодні ми приймемо їх, знаючи, що вони належать нам, і ми намагатимемося зрозуміти, що ці дари збільшуються, коли ми їх отримуємо. Вони не такі, як дари, які може дати світ, у яких той, хто дає, програє у даванні, а той, хто отримує, збагачується завдяки цій втраті. Це не подарунки, а угоди, укладені з почуттям провини. Справжній подарунок не передбачає втрат. Неможливо, щоб один виграв, бо інший програв. Це означає обмеження та недостатність. Ніякий дарунок так не дається. Такі подарунки є лише пропозицією в обмін на щось більш цінне, позику з відсотками, які мають бути сплачені повністю, тимчасову позику, призначену як застава боргу, який має бути повернутий понад те, що було отримано від кого мав подарунок. Це дивне спотворення того, що означає дарування, пронизує всі рівні світу, який ти бачиш. Це позбавляє будь-якого значення подарунків, які ти даєш, і нічого не залишає у тих, які ти отримуєш. Одна з головних цілей навчання, встановлених цим курсом, полягає у тому, щоб змінити твою концепцію віддачі, щоб ти міг отримувати. Оскільки віддача стала джерелом страху, ти хочеш уникнути єдиного засобу, за допомогою якого ти можеш отримати. Прийми Божий спокій і радість, і ти навчишся по-іншому дивитися на дар. Божі дари ніколи не зменшуються, коли їх дають. Через це вони можуть тільки збільшуватися.
Як спокій і радість неба посилюється, коли ти приймаєш їх як Божий дар собі, так і радість твого Творця зростає, коли ти приймаєш його радість і спокій як твої власні. Справжнє дарування – це творення. Воно поширює безмежне до безмежного, вічність на позачасове і любов на себе. Це додається до всього, що вже завершено, а не просто додаючи щось, оскільки це означає, що раніше було менше. Воно додає, дозволяючи тому, що не може втриматися, досягти своєї мети, віддати все, чим володіє, закріпивши це назавжди. Сьогодні прийми Божий спокій і радість як свої власні. Дозволь йому завершити себе, як він визначає повноту. Ти зрозумієш, що те, що доповнює його, має також доповнювати його сина. Він не може віддати через втрату, і ти також. Сьогодні прийми його дар радості та спокою, і він віддячить тобі за дар, який ти йому даєш. Сьогодні наші практичні заняття розпочнуться трохи по-іншому. Почни сьогодні, згадуючи тих братів, яким ти відмовив у спокої та радості, що є їхнім правом згідно з Божими справедливими законами. Тут ти відмовив собі. І сюди ти повинен повернутися, щоб оголосити їх як свої. Подумай трохи про своїх ворогів, і так як вони проявляються у твоїй уяві, скажи кожному з них: Брате мій, я пропоную тобі спокій і радість, щоб я міг мати спокій і радість Божу як свої.
Тож ти готуйся розпізнати Божі дари тобі та звільни свій розум від усього, що могло б перешкодити тобі досягти успіху сьогодні. Тепер ти готовий прийняти дар спокою і радості, який дав тобі Бог. Тепер ти готовий відчути радість і спокій, у яких ти собі відмовив. Тепер ти можеш сказати: Божий спокій і радість – це я, бо ти дав те, що хочеш отримати. Ти маєш досягти успіху сьогодні, якщо зробиш, як пропонується, бо ти дозволиш зняти всі перешкоди на шляху до спокою і радості, і зрештою те, що належить тобі, може прийти до тебе. Тож скажи собі: Божий спокій і радість є моїми. І закрий на деякий час очі та дозволь його голосу запевнити тебе, що слова, які ти говориш, правдиві. Сьогодні проведи свої п'ять хвилин з ним таким чином якомога частіше. Але не думай, якщо ти не можеш дати йому більше, що коротший період марний. Принаймні, пам'ятай промовляти щогодини слова, які просять його дати тобі те, що він хоче дати, і що він хоче, щоб ти отримав. Будь рішучим не втручатися сьогодні у те, що він хоче. І якщо брат спокушує тебе заперечити дар, який Бог дає йому, вважай це просто ще однією можливістю дозволити собі отримати Божі дари як свої власні. Тоді благослови свого брата з вдячністю і скажи: Мій брате, я пропоную тобі спокій і радість, щоб я міг мати спокій і радість Божу як свої.
Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!